Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина». Ну, дорогі друзі, я думаю, ви знаєте, що це вже третя спроба. Це третій закон вноситься після того, як два попередніх парламент не проголосував. І я хочу, щоб ви чітко знали, про що це. Це про те, що якщо навіть одна гривня заборгованості у людини або у підприємства десь з'являється, автоматично людина потрапляє в реєстр боржників і автоматично у людини без суду і слідства блокуються всі рахунки і блокується як наслідок ще і майно. Ще чим цей законопроект відрізняється від попередніх? Це тим, що в ньому ще прописали, що під час війни можна за ці борги забрати у людини єдине житло. Це завжди було табу, тому що коли така бідність у людей під час війни і такі заборгованості за комунальні плати, ще у людини забирати єдине житло за такі борги, це означає перетворити Україну в країну бомжів. Я хочу запитати, хто сьогодні з депутатів наважиться натиснути кнопку і проголосувати за знищення вже останньої, можна сказати, стабільності і можливості жити для людей? А знаєте, для кого тут виключення робиться? Щоби не блокувати рахунки, не забирати майно для самих найбідніших, для банків, для комерційних банків. Тут виключення. Дорогі друзі, все, що вам розповідають про щастя, яке наступить з голосуванням за цей закон, я прошу вас, не вірте. Ми детально читаємо закони. Всі, хто за людей, голосуйте проти цього закону. Слава Україні!